Слава Україні! Героям слава!
Ми роду козацького діти, з відвагою в серці і любов'ю в очах.
Наш девіз звучить гордо і красиво.
Козацький дух у серці кожного з нас!
На емблемі нашої команди символи волі, віри і мужності наших предків.
Чайка – козацьке судно, то символ свободи. Кажуть, де чайка, там воля, де воля, там життя.
Прапор – символ єдності, слави, перемоги. Під таким стягом козаки йшли у бій, а їхні серця палали, як полум'я над січчю.
Булава, влада і мудрість, отаман тримав її не задля пихи, а щоб пам'ятати, козацька рада – це правда, а не гординя.
Дві шаблі – це сила й честь. Кивну голову меч не січе, казали діди, бо справжня сила не в ударі, а в справедливості.
Якір – спокій і віра. Навіть у шторм козацьке серце знало, хто не вірить, той не потоне.
А промені сонця і вибух на нашій емблемі – це світло перемоги і жар волі, бо козацьке серце вибухає любов'ю до рідної землі.
Ми нащадки тих, хто волю здобував, хто степ боронив і Дніпро перепливав. Не злякав їх ворог, ні вогонь, ні хвиль, бо в серці жила козацька сила.
Ми несемо світло прадідів, їх мудрість, віру, честь і любов. І хай сьогодні знову їхні подвиги живуть у наших діях і словах.
Козацький дух у серці сяє, веде крізь бурі й темну ніч. Любов до краю не згасає, вона міцніша понад клич.
Не згасне дух, не згине слава, не вмре козацьке ім'я, бо в кожнім серці є держава і кличе воля нас щодня.
Браття козаки, сьогодні на нашій січі рада велика. І про справи державні поговоримо, і куліш перевіримо, і пісні заспіваємо, щоб сила не спала.
Гей, гей! Та що це за борщ без перцю? Козак без гостроти, як кінь без підков.
Куліш без сала, то не вечеря, то покарання від самого неба.
Братці, от бачите, не життя, а страта. Без сала і ложка не ложка, а просто палиця.
Навіть у побуті ви герої. Борщ не встиг охолонути, вже баталія на кухні.
Та ми і борщ варимо військовому. Спочатку розвідка ложкою, потім наступ на сало.
Та знаю ваші наступи, поки борщ звариш, половина сала вже немає.
Пропоную рішення ради: додати перцю для відваги, сала для сили.
От бачите, і в побуті, і в бою. Слово козака гостре, а душа широка.
За волю, за січ, за Україну! Гей, гей!
Їхав козак за Дунай, сказав: дівчино, прощай, ти Вороненький, неси та гуляй. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай.
Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі віків. Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту.
Так співали наші діди, ідучи в похід за волю.
І кожен має у серці клятву жити для України, стояти за правду.
Тож і ми складемо свою присягу, щоб козацький дух жив у наших серцях. Клянемось зберігати славу козаків, клянемось стояти за правду і волю, клянемось бути вірними Україні.
Клянемось!
Козацький дух – це не минуле, він живе у кожному, хто любить батьківщину.
Поки живе Україна, живе і козацька сила. Слава Україні!
Героям слава!